Доброго дня, шановні жителі міста Ахтирка. Вас вітає відділення сімейної медицини поліклініки Охтирської центральної районної лікарні, яке зараз переформатується в Центр первинної медико-санітарної допомоги. Зараз ви маєте змогу спостерігати поки що функціонуючу до 4 липня в цьому сучасному приміщенні уже на протязі останніх 18 років службу сімейної медицини. Ми тісно та ефективно співпрацюємо з іншими лікувальними та діагностичними службами нашої лікарні, які компактно розташовані поряд. Це клініко-діагностична лабораторія, рентгенологічна служба, комп'ютерна томографія, ультразвукове обстеження, фіброгастродуоденоскопія, реовазографія, ЕКГ, денний стаціонар, кабінети щеплення, маніпуляційний, кабінети невропатологів, лор, окулістів, травматологів, хірургів. Маємо також зручну реєстратуру, зимову перевдягальню, аптеку, долікарняні кабінети, кабінети ветеранів Великої Вітчизняної війни та ліквідаторів аварій на ЧАЕС. Є навіть буфет. Приміщення поліклініки дуже просторе, з широкими коридорами та дуже комфортними для прийому хворих кабінетами. Ну а тепер ви бачите нове приміщення праці 60% співробітників поліклініки, реорганізованих 4 липня в центр. Це колишнє лор, очне та урологічне відділення, розташовані в приміщенні барачного типу 1910 року забудови, яке зовсім не пристосоване для амбулаторно-поліклінічного прийому. Місце розташування центру узгоджено персонально головним лікарем Бабичем Віктором Олександровичем та мером нашого міста Алєксєєвим Ігорем Юрійовичем. Ви погляньте, як навколо кипить робота по переплануванню та благоустрою цієї споруди для достойного прийому хворих охтирчан. Подумайте, як наші громадяни літнього та похилого віку будуть буквально розриватись поміж цим центром і іншими медслужбами, до яких більше 1 кілометра. Чи буде це близько та зручно? Ми маємо велику надію на здоровий глузд шановного мера Алєксєєва Ігоря Юрійовича та шановних депутатів нашої мерії на збереження центру первинної медико-соціальної допомоги в приміщенні по вулиці Петропавлівській, 15, де він зараз і розташований.